Посилені столики для відпочинку, для кемпінгу. Не путайте ці столики з ніжками круглими. Тут ніжки йдуть квадратні, каркас посилений. Витримують вони навантаження 75 кг. В комплекті йдуть стільці, 4 стільця. Стільці розраховані на вагу до 100 кг. Столики легко розбираються, легко збираються, ніжки в них регулюються. Якщо вам потрібна мінімальна висота, то оце вона. Якщо вам потрібно трошки вище, робимо на одну ступеньку вище. Раз, це буде вище на одну ступеньку. Якщо вам потрібна максимальна висота, ще піднімаємо. Тут натискаємо з двох сторін. І оце виходить у нас максимальна висота. Реально устойчиві, міцні. Тут іде вже МДФ, не боїться води, дощу, не вигорає. Є столики бюджетні, які вони там капля води попала, він вздувся. Ці вздуватися не будуть. Сам каркас алюмінієвий, плюс ще буде отвір для парасолі. Парасолю поставили сюди, стульчики всі поміщаються і відпочиваємо. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.